Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли коаліція охочих зустрічається для обговорення гарантій безпеки в Парижі, ми чуємо наживо з Праги через кілька хвилин після промови генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Сьогодні 4 вересня, 3 роки і 194 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Але спочатку основні військові та політичні оновлення за останні 24 години. Найважливішою подією тижня на сьогодні, безсумнівно, є саміт і парад у Пекіні, в якому взяли участь Путін, Кім Чен Ін та багато інших світових лідерів, що вважаються частиною цієї нової осі потрясінь. А пізніше Джеймс Кілнер детальніше розгляне його значення, включаючи огляд інших країн, представлених там. Сьогодні відбудеться ще одна важлива дипломатична зустріч високого рівня так званої коаліції бажаючих у Парижі, де очікується обговорення гарантій безпеки. Президент Зеленський прибув туди минулої ночі, і її співголовами будуть президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Напередодні переговорів Зеленський провів двосторонню зустріч з Макроном. Два лідери виступили на спільній прес-конференції, під час якої Макрон підтвердив зобов'язання Європи. Ми готові, сказав він, надати політичну підтримку цим угодам, маючи на увазі, звісно, гарантії безпеки, які можуть бути формалізовані після досягнення мирної угоди. Принаймні така логіка. Зеленський подякував Франції за її постійну підтримку, підкреслюючи прагнення Європи до миру. Проте, за його словами, Росія не демонструє жодних сигналів, що хоче закінчити війну. Я впевнений, що наш союз з Європою та США допоможе нам посилити тиск на Росію, щоб рухатися до дипломатичного вирішення цього складного питання, додав він, що є надзвичайно важливим для миру. Це відбувається на тлі того, що Путін подвоїв свою заяву про те, що він ніколи не виключав зустрічі із Зеленським, сказавши, що така зустріч може відбутися, якщо вона буде добре підготовлена і приведе до позитивних можливих результатів. Якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви, сказав він журналістам у Пекіні. Тепер президент Трамп, який вчора зустрічався з польським президентом, знову був запитаний минулої ночі, чи буде він діяти, враховуючи продовження бомбардувань Росією цивільних цілей. Він сказав: «Я поговорю з Путіним через кілька днів і дізнаюся, що буде далі. Ми вжили рішучих заходів. Минулого тижня було вбито 7819 росіян та українців, душі з батьками, які ніколи їх більше не побачать. Це дурна війна. Я хочу, щоб її зупинили. Ми скоротили гроші. Тепер ми відправляємо зброю тільки до НАТО». Путін знає, на чому я стою. Він вирішить так чи інакше. Якщо ми задоволені, добре. Якщо ми не задоволені, ви побачите, що відбувається. Я ввів вторинні санкції проти Індії, найбільшого покупця Росії після Китаю, що коштувало Росії сотні мільярдів. Це дія. Фази 2 і 3 ще попереду. Я попередив, якщо Індія купує, у них будуть великі проблеми. Тепер, перед цим самітом у Парижі, Зеленський був у Данії, щоб зустрітися з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен та лідерами з північних і балтійських країн. Там він сказав, що планує незабаром поговорити з Трампом про збільшення санкційного тиску на Росію, додавши, що Трамп пообіцяв відповісти за кілька тижнів.
Тепер я хочу подякувати Майклу у Швеції, який нагадав мені про статтю, яку я написав на святвечір. «Вибач ще раз, мамо», яка лише підкреслює, наскільки це все було передбачувано. У ній говорилося: незважаючи на понад рік попереджень, що президентство Трампа було реальною можливістю, Європа не змогла розробити міцну незалежну стратегію у 2024 році, менш залежну від США. Тепер доля Європи та України залишається пов'язаною з доброзичливістю союзника, який незабаром може виявитися ненадійним. Її лідери сподіваються, що Росія суттєво сяде за стіл переговорів у 2025 році. Що ніхто, здається, не запитує, так це, що якщо вони цього не зроблять. З огляду на динаміку на полі бою та цілі Москви, багато хто переконливо стверджує, що Путін продовжуватиме вести війну, поки його економіка це дозволяє. Кремль може робити вигляд, що налаштований на примирення, заявляючи про відкритість до змістовних переговорів. Але що, якщо його пропозиції неприйнятні для України та її союзників? Це важливе питання, яке, здається, майже повністю ігнорується в Європі. Для Америки вибір може бути простим – вийти. Навіть якщо переговори продовжаться, результати можуть бути дійсно похмурими. Росія може відмовитися від переговорів взагалі, залишивши Європу непідготовленою до самостійного озброєння України, тоді як Трамп утримує підтримку. Альтернативно, Путін міг би удавати добру волю, затягуючи переговори, поки війна триває, лише щоб потім запропонувати жахливу угоду, поступитися територією без жодних значущих гарантій безпеки, які Україна чи Європа могли б прийняти. Найкращий сценарій полягає в тому, що якщо Росія відмовиться серйозно вести переговори, наратив може змінитися, викриваючи Москву як основну перешкоду для миру в очах Трампа. Це може стати моментом, коли Вашингтон вирішить подвоїти підтримку України, посилюючи її позиції на полі бою і потенційно змушуючи Москву вести переговори щиро. Але це найоптимістичніший сценарій, і навіть він передбачає довшу кривавішу війну. Ось чому для Європи виявилося настільки катастрофічним не продемонструвати свою здатність, як у моральному, так і у військовому плані, підтримати Україну не лише в боротьбі, але й у потенційній вирішальній перемозі. Коли ви поступаєтеся в аргументах, ви врешті-решт поступаєтеся територією. Це ціна бездіяльності, і невинні люди гинуть. Тепер я цитую це, щоб сказати, що не потрібно бути ракетним вченим, щоб побачити, куди ми прямуємо. Проте Європа все ще відчуває себе нездатною діяти рішуче без США і змусити питання мирних переговорів. Зараз ми почуємо від Дома, що сказав Марк Рютте з НАТО в Празі. Тим часом міністр оборони Великобританії Джон Хілі прибув учора до Києва для координації пріоритетів на майбутній зустрічі контактної групи з питань оборони України, запланованій на 9 вересня в Лондоні, та для просування спільних оборонних проєктів. Важливою новиною в Україні на даний момент є дії, вжиті антикорупційними органами країни, які були в центрі політичного скандалу кілька тижнів тому.
Вони оголосили підозру в незаконному збагаченні проти бригадного генерала Служби безпеки України Іллі Вітюка. СБУ називає це помстою з боку НАБУ та САП за те, що Служба безпеки України ефективно протидіє російському втручанню в державні органи та викрила кількох співробітників НАБУ у вчиненні злочинів. Отже, все це, по суті, є продовженням конфлікту між агентствами, який загострився після кроку Зеленського позбавити їх незалежності в липні після затримання СБУ двох слідчих НАБУ за підозрою у сприянні Росії. Велика історія в Україні, і ми продовжимо стежити за нею тут. Але, переходячи до військової сфери, атаки, про які ми повідомляли вчора, призвели до кількох жертв у години після нашого ефіру. У Костянтинівці на Донеччині 9 цивільних загинули і ще семеро були поранені лише за один день. Артилерія по багатоповерхівках і торговому центру, а також автомобілі та мікроавтобус, уражені дронами, були основною причиною смерті. Безпілотник впав у Харкові, ніхто не постраждав, але в школі в районі Сонцепек вибухом вибило вікна. Вебсайт Spy Dossier стверджує, що російський бомбардувальник Ту-160 зазнав відмови механізму пуску, а інший був уражений блискавкою і повернувся на базу з розбитим склом кабіни. Минулої ночі та до цього ранку було випущено понад 100 дронів для далекого ураження. Більшість з них, за повідомленнями, були збиті, включаючи групу з приблизно 10, що націлювалася на Одесу. Але, схоже, четверо людей були поранені в Запоріжжі, коли дрон влучив у людне місце. Щодо українських авіаударів, дрони знову вразили залізничну інфраструктуру в Ростовській області Росії, цьому ключовому логістичному вузлі, спричинивши затримки 26 рейсів. Тепер у нас є остаточний підсумок українських атак на російську енергетичну інфраструктуру за серпень. Довгий список по всій країні, включаючи Сочі, Волгоград, Єлтон, Апшерепси, Саратови, Грузний, Краснодар та багато інших. Не дивно, що це так засмутило росіян. Коли дивишся на список, це дійсно підкреслює регулярність. Тепер це був ще один день відносно невеликого руху на передовій. Російські сили атакували в Курській та Сумській областях, включаючи північний захід від міста Суми біля Тихіне, Ворякне та північний схід Юнаківки. Російські військові блогери стверджують, що українські сили контратакували біля Андріївки та Кіндратівки з деякими успіхами. Російський військовий блогер стверджував, що українські сили безуспішно намагалися увійти в Курськ на схід від Юнаківки, використовуючи кілька броньованих машин, але це не підтверджено. У Донецьку, в Покровську українські сили заявляють про звільнення новоекономічного, вибачте, якщо я неправильно вимовив це довге слово, на схід від міста, тоді як російські атаки продовжуються з усіх боків, де у них є сили, оскільки вони все ще намагаються відрізати його. Вражає, що Покровськ досі не здався. Кілька тижнів тому ситуація там була дуже напруженою, але здається, що вона стабілізувалася до певної міри.
Нарешті, перед тим, як ми перейдемо додому, український флот знищив швидкісний катер Чорноморського флоту Росії, вбивши 7 російських солдатів і поранивши ще 4, за даними військових. Вони стверджують, що з відеоматеріалами російське судно намагалося висадити десант на Тендрівську косу, вузький острів, що простягається приблизно на 65 кілометрів біля південного узбережжя України. Українські сили виявили операцію і вразили човен за допомогою дронів. Як підкреслює Київ Індепендент, морський фронт зараз точно не тихий, що ми можемо підтвердити після нашої недавньої поїздки на Чорне море. 21 числа російський патрульний катер був знищений. Через тиждень російський малий ракетний корабель був пошкоджений, як і носій крилатих ракет біля окупованого Криму. Отже, це все щодо військових та політичних оновлень, але тепер давайте перейдемо до нашого власного асоційованого редактора з питань оборони, який виходить на зв'язок з Праги. Дом, я все ще дуже хочу дізнатися про ціну пінти там, але знаю, що у тебе були важливіші справи спочатку з генеральним секретарем Рютте. Тобі слово.
Привіт, Francis, привіт усім. Дякую, що знову запросили мене сьогодні. Отже, це другий день Празького саміту з питань оборони, організованого Міжнародним інститутом стратегічних досліджень. Вони випустили документ або великий буклет до цього саміту, який називається «Прогрес і недоліки в обороні Європи. Оцінка». І це дійсно якось підсумовує все, що я бачив сьогодні і вчора ввечері. Досі не дізнався ціну пінти, Francis, бо я вечеряв у палаці вчора ввечері, і я не міг її купити. Ну, вони теж не продавали пінти. Так, вибачте за це, але я, здається, пізніше піду до Червоного Оленя, тож виправлю це. Але так, це все про, ну, в основному Європу, що, очевидно, включає Трансатлантичний альянс. Але вся назва цього документа «Прогрес і недоліки» говорить сама за себе. Тепер я повинен був бути хорошим журналістом і перевірити свої нотатки з останнього Празького оборонного саміту та з конференції Леннарта Мері, на якій я був в Естонії, тому що, здається, я чую одне й те саме знову і знову. А саме, що нам потрібно бути більш гнучкими, нам потрібно прориватися через бюрократію з нашими системами закупівель, нам потрібно швидко впроваджувати інновації і все таке. Я думаю, що я чую одне й те саме знову і знову і знову, і я не знаю, чи це добре, чи потрібно повторювати ці речі знову і знову, перш ніж вони якось закріпляться в політичній сфері, і вони щось з цим зроблять. Або це просто ще одна конференція, де люди говорять одне й те саме, тож я трохи вагаюся. Ми вже провели кілька сесій. Батон Май основну промову цього ранку виголосив Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Було нормально, я був трохи розчарований, я не очікував, що він зробить якісь великі оголошення. Кожного разу, коли він захищає поточну ситуацію і прогрес або його відсутність, я відчуваю, що частинка його душі вмирає. Я думаю, у нього має бути багато горокраксів десь, щоб підтримувати його. Але, наприклад, він сказав, до недавнього часу Росія виробляла більше боєприпасів, ніж весь НАТО, але ми змінюємо ситуацію. Це як змінюємо ситуацію? Боже, ми вже 3,5 роки в цьому, і ми мали бачити це ще раніше. Тож, якщо ми зараз змінюємо ситуацію і починаємо виробляти більше боєприпасів, ніж Росія, це не говорить про величезний чи великий імпульс і поспіх до барикад, щоб усе владнати.
Його запитали про розширення статті 5. Він сказав, не для України. Він сказав, що не буде статті 5 для країн Індо-Тихоокеанського регіону також. Вони представлені тут: Японія, Австралія, Нова Зеландія, Корея. Тайвань також тут зустрівся з делегатом. Отже, жодної статті 5 для Індо-Тихоокеанського регіону. Знову ж таки, не обов'язково очікувати, що він щось скаже там. Його запитали про складні переговори з Дональдом Трампом. Я думаю, що у Марка Рютте дійсно важка робота. Він має зберегти союз разом перед обличчям деяких, якщо бути щедрим, я б сказав, змішаних сигналів від Дональда Трампа. А якщо бути трохи менш щедрим, ви знаєте, я б сказав, байдужість або, знаєте, щось навіть гірше. Отже, Марк Рютте сказав про Дональда, він сказав три. Є три речі, які вам потрібно знати про Дональда Трампа. Він сказав, він змусив збільшити витрати на оборону НАТО. Це правда, і я повернуся до цього за хвилину. Він сказав номер два, і я думав, знаєте, номер два буде щось про Росію чи Україну. Номер два, Дональд Трамп вжив чіткі дії проти хуситів. Це як, ну так, я маю на увазі, але я здивований, що це друга річ з вуст генерального секретаря НАТО. І номер три, знаєте, я впав зі стільця, коли він сказав, він зламав глухий кут щодо Росії. Отже, Марк Рютте знову виходить з тими ж речами. Це може бути трохи показовою дипломатією, але нічого особливо новаторського. Він казав, як у нас є засоби, фінансові та промислові засоби, щоб протистояти загрозі з боку Росії, говорячи про розмір економіки, кажучи, що економіка Росії всього лише розміром з Техас. Між нами ми можемо це перевершити. А пізніше він знову згадав, пожартував, сказав, знаєте, Путін, він губернатор Техасу, що може, знаєте, я впевнений, Грег Ебот може бути трохи роздратований цим порівнянням. Отже, загалом це була підготовлена промова. В основному це було те, чого ми очікували. Нічого надто новаторського не сказав. У нього немає можливості сказати щось надто революційне, відповів на кілька запитань і майстерно їх обійшов. Але, знаєте, він принаймні з'явився. В іншому місці знову чітко звучало це повідомлення про певний розрив у оборонній промисловості. Ви знаєте, ми мали коментарі від Пола Йонсона, наприклад, міністра оборони Швеції. Він казав, ми повинні прокидатися щоранку і агресивно атакувати бюрократію. Так, добре, але це не повинно бути новиною. Сенатор Павел Фішер, голова комітету з закордонних справ Чеської Республіки, сказав, наші опоненти не будуть вражені нашими бухгалтерськими вправами. Так, повністю згоден з тобою, Павле. Але так, що ми будемо робити? Марк Седвіл, лорд Седвіл, колишній радник з національної безпеки Великої Британії та секретар Кабінету міністрів, сказав, що європейські країни НАТО можуть виставити стільки ж військової техніки, скільки і США, але ми занадто орієнтовані на миротворчість і маємо багато окремих промислових оборонних міркувань. Він зазначив пан, що в європейському НАТО є 17 основних бойових танків, різні варіанти. У США є один.
Він говорить про фрегати та есмінці, палашті. Він сказав, що в європейському НАТО їх 29, а у Сполучених Штатах 4. Це правильно, я не знаю цифр, але вірю йому, коли він це каже. Але так, є дуже вагомі причини для цього, і не всі причини погані. Але ці моменти влучні, і я просто залишаюся з думкою, то що ми збираємося з цим робити, що буде далі. Марк Седвіл сказав, що немає справжньої політичної розмови з громадськістю щодо безпеки і про те, як більша потреба у витратах на оборону і безпеку вплине на соціальну модель добробуту, якою користується Європа, і на речі, які вони хочуть вирішити, як от зміна клімату, у нас старіє населення, низьке зростання по всій Європі, високий національний борг. Отже, всі ці речі є великими вимогами до казни, тому важко для безпеки та оборони пробитися через це. Але він казав, що ми навіть не мали розмов з громадськістю. Павел Фішер сказав, що ми страждаємо від занадто багатьох розмов за зачиненими дверима. Він сказав, громадськість не знає про загрозу, яка стоїть перед нами, і, відповідно, про можливість щось з цим зробити. Звісно, це все політичний вибір. Ми могли б обрати переозброєння, або ми могли б обрати витратити гроші на моделі соціального забезпечення, вибоїни та зміна клімату. Це все вибір. Я не кажу, що це має йти на оборону та безпеку. Але щось, знаєте, суть в тому, що громадськість та статті не залучена до цього, тому, незважаючи на масштаб проблеми, ми не ведемо цю публічну розмову. Тим часом Росія витрачає, скільки там, 40% на оборону. Однак Яні Куусела, який є генеральним директором з питань оборонної політики в Міністерстві оборони Фінляндії, сказав, що вони ведуть дуже реальну розмову зі своїм населенням. Витрати на оборону у Фінляндії зараз становлять 3%, 3% від ВВП. Він сказав, що це вже впливає на соціальні послуги, якими користується Фінляндія. Знаєте, Фінляндія, як і багато інших країн, чим далі на північ і схід Європи, тим вищі податки, але завдяки цьому вони мають чудові соціальні та добробутні пільги. Ми у Британії хочемо податки, як у США, і послуги, як у Нордії. Знаєте, це не відбудеться. Але він казав, що у Фінляндії вони вже перерозподіляють гроші з цих соціальних програм на оборону, вже 3%. І він сказав, відповідальність важить на мені важко. Тобто він має переконатися, що кожен цент і євро витрачаються правильно і відповідно до бажань громадськості. Знову ж таки кажучи правильні речі, але деякі з учасників панелі запитали, якби ви могли змінити одну річ зараз, що б це було? І я чую такі речі, як нам потрібна нова стратегічна культура, новий спосіб мислення. Сподіваюся, це сталося б роки тому. Прибрати бюрократичні перешкоди, інновації на швидкості, все, що ми можемо зробити для фінансування та прискорення виробництва оборонної продукції. Я маю на увазі, це не повинні бути нові ідеї. У будь-якому разі, розмовляючи з кількома людьми тут з оборонної промисловості, я запитував, де ми знаходимося в плані О, зачекайте одну секунду. Політичне об'єднання оборонної промисловості ще не відбувається. Старший представник однієї з оборонних фірм не хотів, щоб його цитували, але я описував свого роду дугу, якщо хочете, ліворуч від дуги, де ми зараз знаходимося, коли кожна країна намагається робити своє і сприяти оборонному суверенітету і таке інше, або праворуч від дуги, якщо би був якийсь євробог, який міг би сказати: добре, Франція, ви робите БМП, бойові машини піхоти, Чехія, ви виготовляєте артилерійські боєприпаси.
Фінляндія, ви робите дрони, Естонія, ви робите що. Отже так, це не відбудеться, і це було описано мені як свого роду спільна сільськогосподарська політика для оборони, що, можливо, є тим, що потрібно. Хоча тоді у вас виникають всі проблеми, з якими стикається спільна сільськогосподарська політика. Отже, ситуація майже не змінилася з того, де ми зараз, і цей представник індустрії казав мені, що вони отримують багато сигналів попиту від політиків і багато гучних промов про те, що оборонна індустрія повинна активізуватися і створювати ринки, і вони сказали: дивіться, сигнали попиту не дорівнюють контрактам, і якщо, знаєте, ви не підпишете контракт, то вони не можуть рухатися далі. Знаєте, вони не будуть інвестувати. Вони просто не будуть чекати. Це не так, як працює бізнес. Знову ж таки, це не повинно бути сюрпризом. І він, ця особа, казав мені, навіть якщо ЄС займе набагато більш проактивну позицію щодо оборонної промисловості, хто буде робити що? Більше залучення ЄС, бо це, я уявляю, буде керуватися через структури ЄС, включаючи Британію та інших поза ЄС, але, ви знаєте, це майже тільки через цей механізм. Але більше залучення ЄС і нагляд означає більше бюрократії, і саме від цього ми намагаємося відійти. Тож це дуже складна проблема для вирішення. Я був трохи розчарований, що ми тут, кажу, 3,5 роки після повномасштабного вторгнення, не кажучи вже про сигнали загрози, які Росія надсилала до цього, і ми все ще ведемо ці розмови. Я все ж таки поставив конкретне питання, хоча якщо ви слухали кілька днів тому, ви б почули, як я обговорював це питання з Філіпсом О'Брайеном про те, що Дональд Трамп змусив НАТО витрачати 5% валового внутрішнього продукту на оборону, але яка це жахлива загроза, що вимагає 5%? Ви знаєте, ви не можете відповісти на це, не сказавши слово «Росія». І все ж усі сигнали від Дональда Трампа вказують на те, що він не вважає Росію загрозою, яка вимагає 5% валового внутрішнього продукту. Отже, я запитав Стенлі Брауна. Стенлі Браун – це помічник з Державного департаменту США, головний заступник помічника секретаря з політичних та військових питань. Я сказав, якщо ви наполягаєте на тому, щоб витрати зросли до 5%, але не ставитеся до загрози серйозно, і всі інші повідомлення, які ми бачимо між США та Росією, як я можу розглядати цей тиск на збільшення витрат як щось інше, ніж фінансова піраміда, щоб отримати гроші європейських та канадських платників податків на баланс оборонних компаній США? Його це не вразило. Він відповів на це, але він сказав, ні, це неправильна характеристика, це не те, що відбувається. Однак він потім сказав, що саме США розглядають європейські інвестиції як можливість для відновлення американської промислової бази, і потім сказав, що Америка відкрита для бізнесу. Тож я не впевнений, що ці два твердження точно узгоджуються. Запитали конкретно про Україну, він з Державного департаменту США, але, щоб бути справедливим до містера Брауна, це взагалі не його сфера. Однак він сказав, там Сполучені Штати закликають усі сторони уникати ескалації та конфлікту. Ну, знаєте, трохи млява відповідь. Знаєте, всі сторони, Росія і Україна, а Росія тут була агресором.
Але щоб уникнути ескалації та конфлікту, це було досить стримано. І ця заява в цій конкретній сфері, що стосується України, Росії, є дуже помітною на цьому саміті, який знову ж таки говорить, що Європі потрібно налагодити свій оборонний, промисловий і політичний зв'язок і почати працювати над дійсно, що ми збираємося робити проти цієї відновленої загрози в зміненому світі, не тільки з Росією, але й з Китаєм. Отже, загалом, і це лише, знаєте, лише половина першого дня, я думаю, знаєте, я чую багато тих самих речей знову і не можу вирішити, чи це добре, і повідомлення нарешті дійде до політиків, чи я просто чую те саме знову і знову і знову. Але це все від мене з Праги. Я повертаюся вниз зараз.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James's Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.